Друзі, аграрії, вітаю! Сьогодні я знаходжуся на демополі компанії Limagrain і зустрілися з продакт-менеджером по ріпакам Артемом Юр'євим, якому хотіли б поставити декілька запитань про новинки гібридів ріпака і е, інтенсивну технологію. Вітаю, Артем!
Привіт, Саш.
Е, Перше запитання, яке я хотів би тобі поставити, е, звучить так. Які переваги гібридів Limagrain з технологією Stem Health в умовах України е, і на які регіони ви рекомендуєте їх в першу чергу?
Е, так, все вірно. У нас є такі гібриди, в яких є отака приставка Stem Health, тобто в перекладі з англійської це означає здорове стебло. І якраз от ті гібриди Stem Health, вони мають таку комбінацію стійкостей, толерантностей до тих чи інших хвороб. А саме це максимальна е, стійкість до фомозу, тому що у нас вони всі йдуть генами стійкості до фомозу, ер ел ем сім, є там деякі з е, двома генами стійкості ер ел ем три, ер ел ем сім. Так само ці продукти мають максимальну стійкість до циліндроспоріозу. І те, що їх вирізняє там серед інших гібридів нашої лінійки, серед конкурентів в цілому на ринку України, це така додаткова толерантність, висока толерантність до вертицильозу. Скажу не стійкість, а толерантність, тому що стійкості до вертицильозу немає, є тільки толерантність, вона може бути або низькою, або високою.
Погоджуюсь. Артем, дякую. І тепер друге запитання. Як працює система Sclero-Flex і в яких агрокліматичних умовах її застосування дає найбільший ефект?
Е, По Sclero-Flex так само у нас є три продукти: це ел джі Armada, ел джі Atacama, ел джі Avenger, які мають отаку приставку Sclero-Flex. Відповідно від назви можна зрозуміти, що дані продукти мають максимальну толерантність до склеротиніозу. Е, В нас склеротиніоз присутній переважно центральна Україна, тому що, в принципі, є вологи трохи більше, ніж на півдні, бо на півдні, як правило, там в кінці вегетації період цвітіння вологи немає, там склеротиніоз не розвивається.
Угу.
І так само в центральній частині України може бути порушена сівозміна. У нас може бути соняшник, ріпак, соя, відповідно, ті хвороби, ті, в принципі, якби культури теж переносять склеротиніоз. Склероції можуть залишатись в ґрунті. Коли сіємо ріпак, на період там цвітіння ріпак дуже чутливий, коли склероції проростають, утворюються там апотеції, летять аскоспори, там попадають на пелюстки, лист, пелюстки опадають, потрапляють на рослину, да, і відповідно у нас є ризик ураження склеротиніозом.
Так-так.
Тому саме для таких умов, для таких ризиків у нас є отакі три продукти. І плюс у нас, в принципі, є рішення хімічне проти склеротиніозу, але, наприклад, це рік період е, цвітіння, коли треба працювати там хімічними препаратами по склеротиніозу, в нас йшли дощі, ми не можемо туди зайти, да, відповідно, спрацювати.
Угу. Так.
І, по-другий момент, теж, якщо ми працюємо по цвітінню, нам треба посередині цвітіння, інколи ріпаки можуть бути високі, а в багатьох фермерів немає висококліренсних там агрегатів, щоб провести це. Тому от в таких умовах Такі продукти будуть максимально нівелювати ризик поширення і ураження склеротиніозу.
Дякую, Артем. Так, і третє запитання. У чому полягає суть технології N-Flex, яка саме вона покращує засвоєння азоту?
Дивись, це все почалось з Європи. А, і, наприклад, а, на території Європи є такий продукт, як Амбасадор, і вже чотири роки поспіль, а, цей продукт, до речі, він тут перший в демолінійці, він номер один в Європі чотири роки поспіль.
Ага.
Да?
Ага.
Тобто кожен, можливо, двадцятий гектар засівається таким продуктом в Європі, а, і, м, е, в Україні він входить теж в топ три. І крім Амбасадора, у нас є ще п'ять продуктів.
Так.
Це так само Армада, Вірон, ел джі Аустін, ел джі Академік, теж мають таку особливість. Тому в умовах Європи є певне регламентування по внесенню азотних добрив, е, є певні регіони, де ти не можеш там, е, вносити там більше якогось порогу, і так само є регламентації по навіть періоду, коли ти це можеш робити.
Угу. Так, так.
Тому для ри-, переважно для ринку Європи почали створюватися такі гібриди, які більш ефективно використовують азот, переміщують по рослині. В них так само краще розвинена коренева система, вегетативна маса в них швидше росте, і плюс вони так само мають максимальний там високий набір по стійкості, толерантності до тих чи інших хвороб.
Угу.
Тому якщо рослина здорова, якщо вона в неї є здатність, там є якби так, на-, нормальний насос землі, да, який може це все витягувати, є в неї нормальний апетит, вона поживні речовини, особливості азот, переміщує по рослині, да, в, в будь-яких умовах, да, і відповідно краще, ефективніше перетворює його на врожай.
Угу. На врожай. З кожним разом все нове я дізнаюсь про гібриди.
Краще і краще.
Краще і краще, так. А, четверте запитання. Гібриди з Clearfield сумісністю, які нові пропозиції від Limagrain є на ринку України?
Е, дивись, у нас так само, якщо говорити про ринок Clearfield продуктів, е, в нас в Україні він достатньо великий. Наприклад, такий продукт, як ел джі Constructor K L, наразі самий популярний в Україні для виробничої системи Clearfield.
Угу.
В Україні їм засівається двадцять відсотків площ серед всіх оцих, е, е, під оцю технологію.
Технології.
І якщо говорити, ел джі Constructor K L вже добре відомий, особливо на півдні, де ця технологія присутня переважно. Але цей рік у нас теж зайшли такі продукти. Минулий рік ел джі Kelvin K L, ел джі Consult K L, ел джі Crypto K L.
Угу.
Тобто теж навіть в сегменті Clearfield є достатній перелік продуктів. Так само на ринку присутній більш старий продукт Carlton K L. І цей рік там ще буде пару сюрпризів по новим реєстраціям.
Супер, запам'ятали. І п'яте запитання. Яким чином толерантність до вірусу жовтяниці турнепсу у гібридах Limagrain впливає на стабільність урожаю та його якість?
М, е, Дивись.
Ха.
Е, Цей вірус е, жовтухи, жовтяниці, турнепсу переноситься сисними комахами, переважно попелицями, переважно персиковою попелицею, і десь шістдесят-сімдесят відсотків популяції попелиці, трохи так <laughs> звучить, вони, як правило, уражені цим вірусом.
Угу. Ну.
Ну, відповідно, коли вони засилають, заселяють ріпак, заражають ріпак цим вірусом, да, і, відповідно, там вже починаються незворотні процеси. Тому такі продукти мають генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, тобто попелиця на них може бути, але вже вірусу розповсюдження по рослині немає.
Угу. Не, не розповсюджено.
І тому вони ростуть нормально, бо йде пригнічення, як правило, якщо це не стійкі гібриди і ураження вірусом, іде пригнічення ростових процесів, впливає на кількість закладки стручків, маси тисячі, там негативно впливає на олійність, на, ну, і, і, звісно, на врожайність.
Зрозуміло.
А тому в нас, якщо ми говоримо про стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, у нас не один продукт такий стійкий. У нас колись був архітект, перший зайшов з такою особливістю, і зараз вся оця лінійка, бачу, це в горизонт уходить у нас лінійка, вони всі мають генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу.
Ага. Супер, я про архітект чув. І шосте запитання. Чи є польові результати з українських господарств, які підтверджують ефективність комбінацій Stem Health, Sclero-Flex і N-Flex в одному гібриді, наприклад, Limagrain Armada? Наприклад, да?
Е, ти правильно підмітив, де ми зараз проговорили з тобою велику кількість тих чи інших переваг. Вони не всі якби присутні в одному продукті, тому що там, ну, всі ми орієнтуємось, ми знаємо умови, фітосанітарний там стан своїх там ділянок.
М?
Але якщо ми хочемо обрати безпрограшний варіант, це є ел ге Армада, це єдиний продукт нашій лінійці, в якому зосереджені всі оці наші селекційні досягнення компанії Limagrain. N-Flex, Stem Health, Sclero-Flex, е, е, стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, ну, стільки, що, <laughs> що ще придумати можна.
<laughs> Все, все. Супер.
Тобто максимально такий збалансований продуктивний продукт.
І, е, і останнє запитання, Артем, яке я хочу поставити. Які нові гібриди Limagrain планує вивести на український ринок у найближчі роки і чим будуть вони поєднувати одразу кілька технологій?
Звісно, як ти бачиш, у нас і так лінійка широка, да, що навіть я вже не пам'ятаю, скільки у нас тут штук.
Угу.
Вже наразі дійсно в даній демолінійці близько двадцяти п'яти штук, але все одно селекція не стоїть на місці. М, е, от за рахунок всіх отаких, е, генетичних особливостей компанія Limagrain вже шість років поспіль займає перше місце в Європі за обсягами посівних площ. Але якщо говорити про, ем, наступні такі, можна сказати, наші, е, наші амбіції, наші такі, можливо, генетичні рішення, ми, звісно, над цим працюємо, і в нас кожен рік ми щось доповнюємо. Наприклад, е, цей рік в нас теж з'явились такі продукти, і вони далі будуть вже розширюватись, які будуть мати, наприклад, більш таку кращу, не те, що стійкість, не те, що толерантність, це неправильно буде сказати, витривалість проти ріпакової бліжки. Бо в умовах, в принципі, Європи ця проблема більш поширена, тому що там заборонені певна там група інсектицидних протруювачів.
Хм.
Е, В умовах України це не так критично, але якщо в нас ранній термін посіву, довгий період вегетації, сприятливі погодні умови для тих чи інших шкідників, особливо ріпакової бліжки, на то такі продукти, як там Афродіта, Венгер, ел ге Авірон, можуть максимально нівелювати, тобто вони більш витривалі. На них вона може бути, але значно меншій кількості. Ну і теж на цьому не зупиняємось, вже не буду відкривати всі секрети. На наступний рік, я думаю, зустрінемось десь тут і вже про щось новеньке з тобою поговоримо.
Обов'язково. Обов'язково, Артем, дуже було цікаво, дуже було інформативно. Я для себе дуже багато чого цікавого узнав. Тому дякую тобі, друже. Дякую е, компанії Limagrain, що запросили мене на це, цей день поля. Всім гарних врожаїв. До зустрічі!